Вітаю! Сьогодні я був на території одного з університетів, провідних університетів столиці, і мав кілька розмов з людьми. І от одна розмова надзвичайно, знаєте, така принципова для нашого суспільства. Я вам зараз поясню. Нещодавно в цьому університеті відбулись вибори ректора. І ось ця людина, яка мені розповідала, як це все відбувалось, каже: ну, ми не дуже задоволені вибором, а, тому що, ймовірно, це людина, яка буде, ну, розпродавати там майно, здавати в оренду, там іще що-небудь буде робити. А я запитую, а чому ви обрали саме таку людину? Ну, по-перше, ця людина не дуже профільна для цього університету. А друге, ну, в цілому, ви ж могли зробити інший вибір, якщо ви вже не задоволені, а ця людина ще не приступила до роботи. Тобто вони розуміють, що ця людина не така, якби вони, якою б вони хотіли мати ректора. А ця людина а, до того працювала, кимось працювала, чи то проректором, чи то десь деканом, чи то ще десь. Тобто вони знають цю людину. Знають, розуміють, що буде, і все одно проголосували. А, і я запитую, а чому так сталося? І це зараз я не за університет. Я хочу, щоб ви зрозуміли, в масштабах країни так відбувається. І а, щоб ви зрозуміли, що в нас немає іншого, а, іншої долі, тому що ми ось такі, на жаль. І він каже, що, ну як, просто у тих кандидатів, які висувались, ну, у них була гірша команда по, ну, просуванню, там, по маркетингу. Ну, це я так перекладаю вам трішечки словами такими більш науковими, але суть проста. Тобто якісь кандидати працювали з виборцями, ну, вміли працювати, а якісь не вміли. І люди проголосували за тих, з ким працювали, а не за тих, хто міг би зробити значно краще університету. І ви скажете, ну так, ну дійсно, ну так, ну з ким працюють, кого більше знають, того більше, більше шансів. Ні, друзі, це коли ми беремо в масштабах країни, то можливо і так. Ви не можете знати всіх людей і їх справ. Але коли це в межах університету, навіть великого університету, і я кажу цій людині, так почекайте, ви же всі тут кандидати, доктори наук, люди з науковими ступенями, вченими званнями, педагоги. Як же ви могли так повестись просто, ну, хотілося йому сказати, на галіму рекламу? І ви не вибрали людину, яка, в принципі, ну, от, вчений, яка б могла б задовольняти ваші потреби, ваші установки на розвиток університету. І я дивлюся і розумію, що ця людина не може відповісти. Не може відповісти. Він каже, ну так, так сталося. А тепер у мене питання до вас, шановні громадяни України. А от уявіть собі отаку схему тільки в масштабах країни. Є людина, яка каже, друзі, я готовий піти на вибори, я готовий балотуватися, але мені потрібна ваша підтримка. У мене немає коштів для того, щоб піаритись, у мене немає за спиною олігарха, який буде е, вкидати в мене кошти. У мене немає медійного ресурсу, у мене багато чого немає, але я буду служити вірою і правдою е, народу України. Буду давати можливість людям жити спокійно. Ось я зараз читаю одну книгу дуже класну, вона е, називається «Залиш мене в спокій, я зроблю тебе багатим». От я абсолютно поділяю майже всі думки автора, як людям потрібно давати свободу, як не потрібно ставати їм на горло і так далі. Я спостерігаю, як це в нас робиться, і розумію, що це не той шлях, який забезпечить країні процвітання. Це може призвести до якоїсь диктатури, до е, ще більших проблем в суспільстві, але ніяк не до процвітання. Хто би що не говорив. І от на прикладі ось цього університету, доволі солідного, доволі великого університету, я побачив, що шансів мало, тому що люди на базі університету, де працює, ну, умовно, там дві тисячі викладачів, вони всього дві тисячі викладачів, які знають одне одного, вони не підтримали кандидата, який не, який не може розпускати пір'я, який не є павліном з пір'ями, а є просто людиною, яка може і хоче забезпечити е, товариству процвітання. Вони не стали на його бік, вони не почали бути його командою, вони не підтримали його, вони не почали говорити: ми за тебе будемо агітувати, ми за тебе проголосуємо, ми тобі віримо, ми тебе будемо і контролювати, ми тобі дамо е, цей шанс. Ні, потрібно було, щоб з'явилася людина в пір'ях, знаєте, павлін в пір'ях. І от, о, от на це ми будемо реагувати. А якщо в тебе немає команди, якщо в тебе немає маркетологів, якщо в тебе немає роботи з виборцями, то ми за тебе не проголосуємо. Чому? Ну, пух, пояснить важко. Отак ми з вами й живемо. Отак ми з вами й живемо. На кожному місці. І це маленьке село, це більше село, це населений пункт, це місто середнє, районний центр, це великі міста, це столиця, це країна в своєму масштабі, це народні депутати. От ми з вами так живемо. Нам потрібні павліни, нам потрібні серіали, нам потрібні а, великі кошти, нам потрібні бікборди, нам потрібна робота з нами, щоб нам збирали, гречку давали. Я не знаю, що, що робили. Ну, вже на гречку не ведуться, ну в цих людей є інші методи достукатися до ваших сердець. А потім ви дивуєтесь, а чому, коли вони приходять, вони на вас не зважають? А тому, що вони закінчили з вами партнерські відносини. Ви тільки не зрозуміли, що ці партнерські відносини – це до фіналу виборів. Пам'ятаєте, колись був фільм «Узник замка Іф», але це граф Монте-Крісто. Хто не читав, там граф Монте-Крісто замовив збирати дані помічника прокурора на цього прокурора. І цей помічник уже після того, як партія була зіграна, він звернувся до графа Монте-Крісто, а граф Монте-Крісто каже: а чого ви до мене прийшли? Ми з вами закінчили наші ділові стосунки. Так ось ви повинні зрозуміти, що з вами ділові стосунки, оці павліни, завершують після того, як ви вийшли з виборчої дільниці. Далі ви їм не цікаві. Вони вклали кошти в те, щоб ви проголосували, а далі ви їм не цікаві. Отак ми й живемо. Я бажаю цьому університету процвітання. Я бажаю, щоб е, оці страхи цієї звичайної людини, вони виявились просто страхами. І оцей новообраний ректор е, був не таким, е, як е, зараз, ну, от є певний страх, зокрема, у цього працівника університету. Але, на жаль, теорія і практика показує, що ми ведемося на павлінні хвости, а потім не розуміємо, чому ми опиняємося в курячій задниці. Так буває. Тому ви повинні бути активними, ви повинні підтримувати тих людей, які можуть щось зробити, а не очікувати, щоб ця людина була і героєм, і вела ресурси, і гроші десь шукала, і маркетологів десь наймала, і була смілива, а ви будете сидіти і чекати. А ну давай, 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 а ну давай, а я ще, може, за тебе проголосую, а може й не проголосую. Ми так будемо жити дуже довго в отій задниці, про яку я казав. Тому що павлін насправді це тільки отут, а коли пір'я прибрать, то там така ж сама куряча задниця. Думайте про те, що ви робите, і особливо підтримуйте людей, яких ви бачите хоч якийсь потенціал. Не вони повинні стукати до вас, а ви повинні всіма можливостями робити так, щоб ця людина мала шанси. Поширюйте, підписуйтесь. Хочете, я не знаю, там була одна пропозиція, там на автомобілях щось вивішуйте, за, за кого ви чи кого підтримуєте. Отак це працює. Інакше це не працює. Інакше знайдеться черговий павлін, за пір'ям якого буде ота курина опа, в якій ми всі з вами в результаті опинимося. Підписуйтесь на ресурси. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я вам розповів.